Вітаю усіх на моєму каналі. В сьогоднішньому відео дивимось загрозу з 22 по 31 липня. І так, Одеса та Одеська область. Загроза на цей період для вашого регіону. Спочатку дивимось місто Одесу. І так, місто Одеса. Загроза з 22 по 31 липня. Місто Одеса. Так, є загроза дронів, можливо, так як я говорила в попередніх відео, можливо, дві масованих якихось атаки буде за цей період, можливо, 2 дні таких найнебезпечніших. Так, а наслідки. Так, будьте обережні, бо є загроза і можуть бути десь якісь і влучання, можливо, як падіння уламків, можливо, навіть якісь і жертви поранені, тому будьте обережні. Ще тут уточнимо. Так, і загорання, можливо, да, загроза йде від вогню. Можливо, це якийсь об'єкт, який знаходиться як на окраїні міста. Але все одно будьте дуже обережні, тому що загроза є на цей період. Так, Одеська область в цілому. З 22 по 31 липня загроза. Одеська область в цілому. Так, загроза дронів. Чомусь на цей період більше карти показують як загрозу дронів. Можливо, да, буде якась така масована атака. Так, знову ж випадає карта, яка говорить про якісь поранені жертви, так як і на саме місто Одесу, бачите, і знову як загорання. Так, знову або 2 дні найнебезпечніших, або дві масовані якісь атаки будуть. Тому, бачите, карти повторюються, як і на саме місто Одесу, так і на область схожі. Тому будьте обережні. Так, Миколаїв та Миколаївська область в цілому. Так, Миколаїв та Миколаївська область в цілому. Загроза з 22 по 31 липня.
Так, знову ж з розкладу в розклад повторюється карта, яка говорить про загрозу дронів і про дві або масовані атаки, або два таких найнебезпечніших дні. Тому будьте обережні. Так, тут у нас не подобається ось ця карта мені. Так, є загроза для якогось підприємства. Да, можуть бути чи уламки пошкоджені, ну, якісь є, да, бачите, карта вибухів випадає, і карта говорить про якихось поранень, можливо. Тому будьте обережні, загроза є. Так, Херсон та Херсонська область. Так, дивимось саме місто Херсон з 22 по 31 липня. Загроза на цей період. Місто Херсон. Так, є загроза, є ударна карта, яка говорить, та, що можливі якісь такі болючі моменти, можливі десь як приліт. А зараз уточнимо, що ця карта собою несе. Ну, можливо, наслідків таких не буде жахливих, тому бо далі карти якби спокійні, говорять більше як про попередження. Тому будемо надіятися, що все буде добре. Так, Херсон в цілому, да, Херсонська область. Це ми дивилися місто Херсон, а тепер Херсонська область в цілому. Так, постійно карта говорить, що бути обачними в цей період. Херсонська область в цілому. Загроза з 22 по 31 липня. Херсонська область, ще є загроза для вас на цей період. Так, знову ж карти показують удар можливий, можливі жертви. Тому Херсонщина поки що на ваш регіон найбільш такі загрозливі карти. Тут навіть може бути, я не знаю, чи дитячий якийсь заклад, чи де діти відпочивають, ну, якісь жертви серед дітей. Тому Херсонщина, будьте в цей період дуже обережні, бо на ваш регіон найбільш такі найнебезпечніші карти. Дай Бог, все пронесе, все буде добре, але карти попереджають. Так, Запоріжжя та Запорізька область. Запоріжжя та Запорізька область. Загроза з 22 по 31 липня. Дивимось саме місто Запоріжжя на цей період.
Так, Запоріжжя, загроза на цей період. Так, є загроза дронів, є загроза якихось підприємствам, да, можливо, якийсь такий важкий критичний період. Можливо, якісь підприємства чи не буде працювати із-за атаки. Ну, щось можуть виникнути якісь труднощі. Так, є знову якісь державні установи під загрозою. Тому Запоріжжя, будьте обережні, бо теж є карти, які говорять про якісь наслідки, влучання і, можливо, якісь навіть жертви. Тому є загроза в цей період. Так, Запорізька область в цілому. З 22 по 31 липня загроза, Запорізька область в цілому. Так, є загроза дронів випадає. Можливо, під загрозою якісь розважальні заклади, де люди відпочивають. Ну так, знову ж карти ударні випадають. Так, от мені Херсон, Запоріжжя, от ваш регіон найбільш такий найнебезпечніший в цей період. Так, Запорізька область, будьте дуже обережні, бо є багато негативних карт, які говорять про наслідки, про вибухи. Тут може бути якесь і забруднення повітря внаслідок цих атак, і робота ППО, так, і загроза від вогню, тому от зі всіх поки що, що я подивилася, то якось південь найбільш мені не подобається, і особливо Херсонська, Запорізька область. Тому будьте обережні, не ігноруйте повітряну тривогу. Всім мирного неба, до побачення!